Вовки – це не просто символ дикої природи, а й важлива частина екосистеми. Сьогодні їх популяція в світі коливається, зокрема через втрату середовища існування та полювання. В Європі вовки повертаються в регіони, де їх давно не було, що свідчить про відновлення природних балансів. Але це не без викликів. Конфлікти з фермерами, страх перед вовками у населення – все це потребує розумного підходу. Майбутнє вовків залежить від нашої здатності знайти компроміс. Збереження їхніх ареалів та впровадження програм захисту можуть допомогти зберегти ці величні створіння. Вовки не лише регулюють чисельність інших видів, але й підтримують здоров'я ландшафтів. Якщо ми навчимося співіснувати з ними, то зможемо забезпечити їхнє місце в природі та в нашій культурі. Час діяти, інакше ми можемо втратити не лише вовків, а й частину нашої природної спадщини.